Мої вітання, шановні, ви на каналі avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде компресор-загадка Gemix Model G. Даний компресор має сучасний нетиповий дизайн, і це, звісно, приємно радує і, з іншої сторони, трішки збиває з пантелику. Тому що виглядає цей компресор як мембранний, на вагу він теж мембранний, звучить як мембранний, але на пакуванні чітко вказано, що це компресор поршневого типу і він має продуктивність цілих 25 літрів на хвилину. Тому мені дуже цікаво розібратися з цим питанням і подивитись, на що спроможний ось такий компактний невеличкий компресор і чи можна ним накачати колеса великого автомобіля. Окрім нетипового дизайну, компресори Gemix також пропонують своїм потенційним власникам обирати колір виробу. В даному випадку у нас блакитний компресор, але за бажанням там доступні жовті, здається, ще й червоні моделі. Тобто можна обирати за смаком або під колір автомобіля. Виготовлено девайс з досить надійного якісного пластику, до якості збирання жодних в мене нарікань чи питань немає, все чудово зібрано, ніяких скрипів, люфтів тощо. Бічні панелі, які у нас пофарбовані, мають таке більш глянцеве покриття. Передня фронтальна панель більш практична, чорна матова. В нижній частині є дисплей і три кнопки управління. За допомогою цих кнопок ми можемо обирати одиниці вимірювання тиску, серед яких нас, звісно, цікавлять бари, і також можемо задати необхідне значення тиску для спрацювання функції автостоп. Тобто тут є функція, яка автоматично вимикає компресор після того, як він досягне заданого тиску. Якщо вам потрібно там 2,2 або 2,3 атмосфери, ви обираєте це значення за допомогою кнопок, воно відображається на дисплеї компресора, і ми просто вмикаємо компресор. Після того, як компресор накачає колесо до необхідного тиску, він автоматично вимкнеться. В верхній частині компресора над дисплеєм розташовано ще дві кнопки. Одна кнопка вмикання-вимикання, інша вмикає досить потужний світлодіодний ліхтарик, яким можна підсвітити, там, наприклад, повітряний вентиль колеса, якщо ви будете качати колесо в суцільній темряві. Тильна сторона компресора менш цікава, тут є отвори для повітряної вентиляції і також невеличка кишенька, в яку ми можемо сховати або дріт живлення, або повітряний шланг. Я намагався запхати сюди одне і друге, і, чесно кажучи, нічого нормального, путнього в мене з цього не вийшло. Я думаю, це можна зробити, але в такому випадку дріт живлення, швидше за все, дуже швидко десь там зламається, перегнеться і вийде з ладу. Тому, швидше за все, ми будемо тут зберігати безпосередньо повітряний шланг, а дріт живлення вже буде в нас тіліпатись десь збоку. Хотілося б мати, звісно, більшу кишеню, в яку поміститься і дріт живлення, і повітряний шланг. Ну, але маємо те, що маємо, і відповідно констатуємо. Розібравшись з усіма функціями і можливостями цього компресора, мене не переставало бентежити питання, яке стосується його типу. Виробник зазначає, що це поршньовий компресор, але, як я казав, за вагою і габаритами він ледь-ледь дотягує до поняття поршньового компресора.
Тому я вирішив його розібрати і дійсно побачив тут невеличкий поршень. Тобто це такий компактний, мініатюрний, але все ж таки поршневий компресор. В нас тут є електродвигун, який обертає коліщатку, яка в свою чергу ось рухає поршень. Відповідно, таким чином ми створюємо тиск в нашому колесі або там в інших якихось предметах, які нам необхідно наповнити повітрям. Тобто, дійсно, виробник нас не обманув, і це поршневий компресор, хоч і дуже маленький і дуже компактний. Хоча його продуктивність 25 літрів мене, чесно кажучи, дивує. І тепер я маю намір перевірити цей компресор на досить таких великих колесах і дізнатись, наскільки швидко ось цей маленький поршень може накачати велетенське колесо. І тут, власне кажучи, модель G мене знову здивувала. Незважаючи на те, що ми мали справу з велетенським колесом діаметром 19 дюймів і малесеньким поршнем продуктивністю 25 літрів на хвилину, даний компресор накачав наше колесо приблизно за 6 хвилин 45 секунд. Далі спрацювала функція автостоп на відмітці 2,3 атмосфери. Тобто, в принципі, ось цей компактний маленький компресор можна спокійно використовувати і на великих позашляховиках. Але якщо ви власник там стандартного автомобіля або малолітражки, функції і можливостей цього компресора вам буде більш ніж достатньо. В цілому я дуже задоволений даним виробом, і компресор Gemix Model G мені подобається за дизайном, функціоналом і своїми можливостями. Також в нього непогана комплектація, в якій ви знайдете ось таку стильну прикольну сумку, футляр для зберігання і транспортування, а також різноманітні насадки для накачування м'ячів, матраців, надувних меблів, іграшок тощо. Ну і найголовніше, тут в комплекті є запасний запобіжник, який розташовується ось в цьому роз'ємі прикурювача. В принципі, дрібничка дріб'язкова, але коли ось цей запобіжник перегорає, його немає в комплекті, його потрібно десь віднайти. І практика показує, що це не досить проста справа. Вони то ніби є десь в наявності, але за одним ось таким запобіжником їхати через півміста не завжди зручно. А тут він є в комплекті, і це великий плюс, як на мене. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!